Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з природного довкілля. А тема нашого заняття «Хто як зимує?».
Сьогодні ми з вами вирушимо на екскурсію до зимового лісу. В лісі зараз тиша, куди не глянь, скрізь лежить білий пухнастий сніг. Взимку ліс відпочиває. Зима нелегка пора року, особливо для мешканців лісу. І ось вітер колючий подув. Як же не просто звірятам знайти собі їжу? Та винахідливі звірята пристосувались до зими, кожен по-своєму. Ведмідь міцно спить всю зиму. Свій барліг він зробив під коріннями дерев, вистелив його сухими гілками та мохом. Разом з ведмедиком заснув до самої весни і їжачок. А зайчик був сіренький, а зима настала, змінив свою шубку на теплу, на білу, щоб стати непомітним на снігу. Вдень спить то під кущиком, то в яру, де ямку в снігу викопає, там його і дім. А вночі виходить поїсти. Якщо снігу небагато, то знайде травичку, а якщо снігу намете, то молоді гілочки дерев обгризає або кору з дерева. А інколи і в село завітає, підбіжить до стіжка сіна, смикне його там та й назад до лісу. Змінила колір шубки і білочка. Багато часу вона тепер проводить у дуплі або в своєму гніздечку, згорнувшись клубочком та вкрилася пухнастим хвостиком, та й спить. А зголодніє, виходить шукати запаси, що зробила влітку та восени. А от лисичка колір шубки не змінила, вона в неї тільки стала густою та пухнастою, тому спить прямо на снігу. В нору ховається, коли снігопад або сильний мороз, полює лисичка на зайців, пташок, а найбільше вона полює за мишами, що сховалися у стогу сіна соломи, щоб пережити люту зиму. Щоб пережити люту зиму, вовки збираються в зграї разом. Вони можуть вполювати велику здобич, таку як лося або бика. А коли зовсім голодно, можуть прийти й до людей, щоб поласувати курочкою або козою. Ось так зимують мешканці лісу.